Трьох кримінальних авторитетів, які тероризували підприємців Новоград-Волинська та вимагали щомісячну сплату за так зване кришування бізнесу, правоохоронці вели більше півроку. Про це на брифінгу повідомив начальник Головного управління Національної поліції в Житомирській області. Разом із тим В'ячеслав Печененко зазначив, найскладніше було спіймати бандитів на гарячому.
Проблема в затриманні цієї групи полягала в тому, що не всі ображені, скажімо, цими злодіями підприємці хотіли давати покази і заявляти по злочину стосовно них. Цю групу спільно з СБУ документували більше півроку, але саме головне було їх затримати на гарячому в момент передачі чергових грошових коштів. Кількість затриманих на даний момент троє. Кількість потерпілих зараз встановлюється. Заяву на даний час написало двоє підприємців, але ми розраховуємо, ще раз кажу, на більшу кількість, тому що речові докази нам підтверджують про їхню більшу злочинну діяльність. Це їхня діяльність в основному полягала в вимаганні грошових коштів, як раніше всі згадують 90-ті, 80-ті роки, це кришування, незаконне кришування бізнесу. Звичайна схема тиску на підприємців – це або ти платиш, або будеш мати проблеми в тому чи іншому вигляді. Це як пошкодження майна, це як спалювання майна, це ті чи інші дії тиску на підприємців.
У день затримання за місцем проживання учасників злочинної групи правоохоронці провели обшуки у помешканнях. В результаті виявили блокноти з чорновими записами, в яких прописано і надходження, і використання грошових коштів від ймовірних потерпілих. Як виявилось, внески за кришування не були фіксовані на рівні 3000 гривень.
У них була не постійна такса, воно залежало від рівня підприємства.
А от попередньо оприлюднені фото зовнішнього вигляду бандитів після затримання викликали низку обговорень від користувачів соцмереж. На дописи останніх В'ячеслав Печененко відповідає наступне.
Ну, це питання не до мене.
Чи знаєте
Я
ви, можливо, там, що з ними сталося? Їх якось водою обливали, чи, можливо, вони десь там тікали по калюжам, не знаю.
безпосередньо на місці їх затримання не був, і тому казати, внаслідок чого вони такий вигляд мають, невідомо.
Зрештою, затриманим вже оголосили підозру у вчиненні злочину, а працівники слідчого управління внесли до суду клопотання про обрання останнім запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.